Провів невеличку діагностику і дозволяє грати далі. Ось так забиває лівий берег. Звичайно, тренувальної бази лівого берега.
Ось так.
І що там? Другий м'яч залітає.
Шукав
Продовження атаки, довго катаючи м'яча серед своїх захисників. А ось зараз можливість для лівого берега після... І навіс. І удар! Навіс і удар. Данило Мінаєв коротко розігрує цей штрафний. Забиває. І можна забивати знову. Що і робить лівий берег. Чудовий приклад. Ну що, друзі, ще один м'яч забиває.
Джур.
Але виправився і вже передача проходить на, на нагальні приклади. Ось ще один момент. І ще Романенко дозволяє виконувати пенальті і спокійно розводить без жодного. Навіс м'якенький протихід, удар. Ну ось так, У Ф К Кривбас, здається, просто, просто вирішив.